Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І цього разу також продовжимо розбір роману Достоєвського "Злочин і кара". Якщо його оцінювати за мірками звичайного детектива, то це, при всій повазі до великого Достоєвського, можемо сказати, що він є невдалим твором. Злочинець, який признається у скоєному злочині, це порушення правил літературно-детективної гри. Крім цього, з власного досвіду ми знаємо, що у своїх помилках, поганих вчинках, не кажучи вже про правопорушення чи злочини, краще не признаватися, якщо є можливість їх приховати і уникнути кари. Так що сюжет роману, на перший погляд, видається неправдоподібним та моралізаторським. Так, чому ж Раскольніков зізнався, хоча безперечно розумів, що за це на нього чекає каторга? Найбанальніша відповідь: ну, розкаявся, совість замучила, почуття вини чи щось таке. Але ж в чому він розкається? І коли він розкається? У тому, що бідну бабцю зарубав, і йому стало її шкода, але вже відбуваючи покарання, він говорить таке. Ну, чем мой поступок кажется им так безобразен, говорил он себе, тем, что он злодеяние, совесть моя спокойна. Вот в чем одном признавал он свое преступление, только в том, что не вынес его и сделал явку с повинной. А про розкаяння у звичному сенсі цього слова, як жаль за негідними вчинками, говориться в іншому видатному романі Достоєвського "Ідіот". Один з його персонажів на прізвище Лебедєв Він, м'яко кажучи, не користується повагою оточуючих, і його сприймають як такого собі блазня, хоча він і тлумачить апокаліпсис, тобто є у нього певні духовні потреби і інтереси. Але про цього оригіналу зараз говорити не будемо, щоб не ускладнювати розповідь. Так от, він розповідає про монаха, який жив у дванадцятому столітті і за двадцять років, у голодні роки, а голод тоді траплявся дуже часто, раз в два роки, з'їв шістдесят монахів, а потім признався у скоєному, хоча знав, що за це його покарають жорстокою смертю. Ну і даю слово Лебедеву. Теперь заключение, финал, господа. Финал, в котором заключается разгадка одного из величайших вопросов тогдашнего и нашего времени. Преступник кончает тем, что доносит на себя духовенству и сдает себя в руки правительству. Спрашивается, какие муки ожидали его по тогдашнему времени, какие колеса, костры и огни. Кто же толкал его идти доносить на себя? Почему не просто остановиться на цифре шестьдесят, сохраняя секрет до последнего своего издыхания? Почему не жить в покаянии пустынником? Почему, наконец, не поступить самому в монашество? Вот тут и разгадка. Стало быть, было нечто сильнейшее костров и огней. Стало быть, была же мысль сильнейшая всех несчастий, неурожаев, истязаний, чумы и проказа, и всего того ада, которого бы не вынесло то человечество без той связующей, направляющей сердце и оплодотворяющей источников жизни мысли. І якщо я правильно зрозумів Достоєвського, то він устами Лебедєва стверджує, що моральний закон, який є в людській природі, навіть не дивлячись на всю її гріховність та злочинність, є необхідною умовою виживання людства. І релігія його, маю на увазі цей закон, підтримує.
Інша героїня роману Соня Мармеладова відзначається високою побожністю, про неї ми також поговоримо наступного разу. Так само для неї характерна є і підвищена совісність. От її мучить, що вона пожаліла для своєї мачехи мережевний комірець, який Соні був потрібніший, ніж їй. З точки зору здорового глузду це можна зрозуміти і навіть не переживати за це. Але Соня відчуває за це провину. Сучасний психотерапевт міг би сказати, що тут йдеться про почуття вини. Воно невротизує особистість, і від нього треба позбавлятися. І він знає як. Оплатіть його роботу за прейскурантом, і все як рукою зніме. Не хочу іронізувати, можливо, і справді є люди, які відчувають свою провину навіть за те, в чому ніякої їх вини і нема. Їм справді потрібна допомога фахівця. Як і те, слід визнати, що нерозумна і надмірна релігійність часто невротизує особистість, примушує її каятися у найменших дрібницях і загрожує пекельними муками. Бердяєв це назвав медитацією на гріх. Але чи не вихлюпнемо ми з водою дитину з таким виключно психотерапевтичним підходом до покаяння? Можливо, в деяких випадках це допоможе пацієнтові, і він отримає більшу емоційну стабільність, але ціною зниження моральної чутливості. І буде як у пісеньці про крокодила Гену. Если мы обидели кого-то зря, календарь закроет этот лист. А зря чи не зря, це вже я сам буду вирішувати.
І якщо повернутися до роману Достоєвського, то Соня пропонує Раскольнікову, це можна назвати так, психотерапію покаянням. На перший погляд, це виглядає неправдиво і нереалістично, коли вона говорить: піди на перехрестя, поклонись народові, поцілуй землю і скажи усьому мирові вголос: я вбивця. Але коли він саме так і робить, його приймають за п'яного. Але тим не менше, Раскольніков, признавшись у вбивстві та попавши на каторгу, переживає духовне оновлення. А якби він приховав свій злочин і навіть його фінансові проблеми вирішились би, адже його сестра Дуня отримала спадщину три тисячі рублів, що на той час, мабуть, було великою сумою, то нічого подібного не сталося би. Його, як виражається сучасна молодь, крило би і далі. Розкаяння Раскольнікова, до якого він прийде в кінці роману, це, по суті, метаноя, переоцінка цінностей. Достоєвський закінчує свій роман так. Тут начинается новая история, история постепенного обновления человека, история постепенного перерождения его, постепенного перехода из одного мира в другой, знакомство с доселе неведомою действительностью. Але зрозуміти кінець, фінал роману можна тільки тоді, коли проаналізуємо теорію Раскольнікова, щоб ці слова не, не звучали надто пафосному. І в наступному відео поговоримо про його самого. Це давно пора для всебічного аналізу роману, який оце я затіяв у міру своїх невисоких креативних можливостей. Але прощ... зараз я прощаюся з вами і до нових зустрічей.